Що? Джейк Пол проти Майк Тайсона? У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року відбувся бій, який викликав шквал емоцій у світі боксу. двадцятисемирічний Джейк Пол проти п'ятдесятивосьмирічного Майка Тайсона. Бій пройшов у Техасі та транслювався на Netflix, зібравши понад сто двадцять мільйонів глядачів. Пол здобув перемогу одноголосним рішенням суддів вісімдесят, сімдесят два, сімдесят дев'ять, сімдесят три, сімдесят дев'ять, сімдесят три. Він наніс сімдесят вісім точних ударів проти вісімнадцяти у Тайсона. Хоча Тайсон продемонстрував мужність, його вік та фізична форма далися взнаки. Реакції були різними. Легендарний промоутер Боб Арум назвав бій приниженням для боксу та заявив, що Пол не боксер. Як ви ставитесь, що час від часу в боксі з'являються такі гойдалки, що дають бій за абсолютно людину, яка не заслуговує, що дають бій у великій різниці віці та інші гойдалки, які можна перераховувати безкінечно? Чекаю вашу думку в коментарях. А Тайсон після бою подякував Полу за можливість повернутися в ринг і висловив бажання провести ще один бій, можливо, проти Логана Пола. Цей бій став символом сучасного боксу, де шоу та маркетинг іноді переважають спортивну складову. Він викликав багато питань про етику, безпеку та майбутнє боксу як спорту.